Звертаюся до рідної матусі. З роками так хотілося зазначити, кажу і в очі мамині дивлюся, рідненька. Я прошу мені пробачити. Пробач за всі твої безсонні ночі, за всі щоденні лагідні турботи, за молитви, за виплакані очі, за руки, почорствілі від роботи, за все, що не дочув, що ти казала, за всі тобі недодані години. Матусю, ти на мене нанизала усе найкраще, що є у людини. Люблю тебе і втратити боюся, бо ти для мене як Господня ласка. Щодня Творцю Небесному молюся, щоб залишалась ця життєва казка. Подзвоніть батькам.